Ховаються у потягах, рефрижераторах, бензовозах, до яких тільки хитрощів не вдаються порушники кордону. Як ловлять тих, хто незаконно намагається покинути державу, у матеріалі військового телебачення.
На цьому відео порушник кордону на Одещині. Чоловік намагався покинути державу нелегально і зламав ногу. Про допомогу спершу попросила його колишня дружина.
Слухайте, така в проблемі, мій колишній чоловік намагався перетнути кордон в Одеській області е, з Молдовою. Десь він там не дійшов двісті метрів до кордону, він зламав ногу.
Потім на гарячу лінію прикордонників надійшов дзвінок і від нього самого.
Так, диктуйте свої координати.
Я на границе с Приднестровьем сломал ногу, лежу уже часа четыре, замерз, мокрый весь. Ой, я, не, я тут сознание теряю периодически. Я просто замерзаю, если минут через десять, мне двадцать меня не заберут, я просто уже, я ног уже до колен не чувствую.
Найчастіше порушники намагаються перетнути кордон саме вночі і пішки, кажуть прикордонники, часто з допомогою людей, які обіцяють їм супровід за великі гроші.
Вони знаходять, списуються в різних там месенджерах, ну і потім їх людину за великі гроші ведуть. Ведуть, хоча вони скидають гроші наперед, це як лохотрон. Якщо от тобі скинули і просто намалювали маршрут на карті.
Олег – начальник відділення повітряної розвідки. Їхнє завдання, зокрема, моніторинг кордону з повітря. Цей квадрокоптер, обладнаний тепловізором, у польоті без заряду може бути близько години і дає дуже деталізоване зображення.
Поступила інформація, що рухається особа, мене визвали, виїхав на певну ділянку. Ну і поле було, соняшник ще був зелений. Прийшлося одне поле облітав раз, потім другий раз. Вже коли вертався, виявив особу, яка лежала і прикрила соняшником.
А це вже групова спроба нелегально перетнути державний кордон. сорок вісім чоловіків намагалися втекти з України у КамАЗі. Щоб сховатися, порушники вдаються до найрізноманітніших хитрощів.
В поїздах дуже часто люди ховаються, це, опять же, грузові поїзда.
І тут помічники прикордонників – службові собаки.
Він просто відчуває цю людину, сідає і починає облаювати машину і дивиться на те місце, де знаходиться людина.
Прикордонники нагадують, осіб, які намагалися незаконно перетнути кордон, очікує адміністративна відповідальність. Але якщо ви сприяєте незаконному переправленню осіб, надаєте будь-які вказівки, здійснюєте організацію незаконного переправлення через кордон, за це вже йде кримінальна відповідальність. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Юлія Чалик, Віталій Пікуль та Євген Тристан. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.